Не тупи, Бадді. У нас важлива й секретна місія. Ти що, дрейфиш? Темний провулок — найбезпечніше місце. А! Яка мила манюня. Так, тепер і я здрейфив. Глухий кут, нам гаплик! Дякую за все, прощавай! Куцепердику, ну-ну так лякати. Бом?
Ех, за базал відповіси!
О, вкурив!
Мене звати містер Фенг. На біду я вродився такий банькатий і куций, а тепер ще й пузо росте. Навіщо прийшли?
Допоможіть нам відвоювати парк.
Цей парк — наша горіхова мрія.
Але мер хоче все знищити.
Моя мета вища за ці дерева. Крутий парк розваг!
Нічого собі розваги.
Мені каюк.
Фенг, братан, ми ж однієї крові, а родичам треба допомагати.
В єдності наша сила.
Скоро у кіно.
Якщо хочемо зупинити мерську навалу,
Білок на комірці.
постаратися має кожен.
Що ж робити?
Просто спробуй вижити.
Я спробую, але пообіцяти не можу.
Наймогутнішу силу
Ти малявка, коли один. А разом ми сила.
має природа.
Переворот! Я сказала переворот!
Ти що робиш? Переворот!
Я не шарю, я в школах не вчилась.
І назад ні кроку!
Я зброя мишачої помсти.
Кому ще?
Щоб якісь миршаві гризуни зупинили мене? Ша по норах, мишва.
Реальна білка 2.
Стій!
В атаку!
А це мій новий друг містер Фенг.
Який гарнюній!
Він не любить ці сюсі-мусі.
Скоро у кіно у 3D.